Раз-раз. В наш час дуже багато людей хейтять Ірину Білик за те, що вона продалася на Росію і що вона собі іспортила репертуар. Але ніхто не говорить про те, що на всі пісні музику вона склала сама. Помимо того, що вона має унікальний тембр і унікальну техніку виконання, яку не повторюють жодні співаки сучасні, так вона ще й придачу дуже хороша композитор, і в, в усіх відео, роликах про хейт Ірини Білик взагалі не зазначено її як композиторшу. От прикол в тому, що всі партії баса, гітари, ударних, от вона розписує, вона автор, вона задає, як дирижер, як Тото Кутуньо, задає всім музикантам. І я е, покопався в її мелодії і хотів би сказати е, дещо, те, що мені удалося нарить, те, що здалося вроді би таким непомітним, але е, за рахунок чого ми її ноти дуже легко відрізняємо від інших виконавців, е, її почерк. Е, і приклад хотів би показати на пісні «Я йду на війну». Пісня, хочу сказати, абсолютно не про війну, а про, про внутрішні протистояння, про внутрішні сумніви і вагання, які знаходяться в кожній людині. І вона в дев'яносто шостому році не побоялася про це написати пісню і сказати, що вона також може бути в депресії, може бути на нервах, може переживати і може легке рішення приймати з дуже великими сумнівами. Так, що стосується пісні, хоч, хочу показати, наскільки я це зрозумів. Я візьму для прикладу саму звичайнісіньку китайську гітару і просто пробігтися по мелодії, щоб показати, що я нарив, те, що немає в інших виконавців. Значить, пісня в ре мінорній тональності, і починається вона примерно так. Тут у нас іде бас ре, фа, соль, ля, а ля, ре додається як додаткові ноти. Получається, я сьогодні не я, з вечора не засну, наготована зброя вже моя. Отут після ре мінора іде ре дієзний акорд в мажорі, який сприймається як щось невтємне. Але е, вся фішка в тому, що при обігруванні акорда ре дієз е, в басі грається ля дієз. І виходить так от.
Два, три удара, які просто-напросто це в мажорі ля, потім іде ре п'ятерка і ля п'ятерка. І виходить а назустріч вогні, а назустріч вогні. Воно так звучить уже не особливо, воно як гражданська оборона вже починає звучати. А вона це робить хитріше, вона додає ноту соль. Виходить оця ось. Ну, звісно, це все грається на фортепіано, але ж це все придумала вона. Іде вже до. Потім знову ми повертаємося до ля дієза. Хтось дзвонить. Ладно, хай почекають. Е, далі іде у нас е, ну, припів. Припів іде дещо дивний. Ну і пісня сама починається з акорда, який називається ре сус. І зразу таке відчуття, що якийсь важкий, ну не то, що важкий акорд, а мелодія. Чому мелодія сама важка? Чому мелодія «Я йду на війну», вона ще не починає співати, а уже ми чуємо і барабанну дроб, яка говорить, типа, що там муштра військова йде. І до цього всього додається ноти, які йдуть як годинник. Тут, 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 тут. Тобто, як хвилини йдуть на годиннику. Тобто вона це також врахувала. І оці п'ятерки, на них побудована вся пісня. Тобто іде приспів ре п'ять, скажи. Далі йде ля дієз повноцінний, а далі йде такий акорд. В електрогітарі це до, фа, ля дієз.
А другий гітаріст бере отак. Скажи мені, чия втім вина, що йде тепер із собою війна. Скажи мені, чия втім вина, що йде війна. Все діло в уменьшених акордах, які вона приміняє. В ре мінорі у нас є ре, ре, мі, ре, мі, тобто це секунда. Погодьтеся, не в кожній пісні ви почуєте такий акорд в самому початку пісні. Тобто вона одним цим акордом уже задає тон всій пісні, що зараз буде невесело. Один акорд і наскільки він передає атмосферу настрою. І приспів, де ми ждем в ля дієзі. Після ля дієза ми ждем повноцінний фа, щоб у нас було. Але в нас не відбувається цього фа. Ми його вухами чекаємо, але нам в акорді фа з, е, замість ноти ля пропонують ля дієз. І виходить, і це на секундочку у дев'яносто шостому році. В Україні ще не було прогресіва, не було Ютуба і не було музики прогресивної. Ну, ми її по радіо не чули. Але в Ірини Білик уже був гітаріст, який валив ці. Ну, це досить нетипово, нетипово як для естради. Тобто ми такого не чуємо ні в Софії Ротару, там, ні в інших поп-естрадних виконавцях. Це реально прогресивний крутий гітаріст. І цю музику написала Ірина Білик. Тому я б хотів би, щоб оці фейсбукові експерти, вони е, перш ніж писати хейт, що стосовно того, що от вона там така сяка, Ірина Білик за десять років своєї діяльності написала скільки е, геніальних пісень і мелодій, музики, скільки видала матеріала, скільки записала, скільки от, от гастролірувала, що якщо нас взяти от сучасних виконавців, їх всі помістить в один, в одну фуру, вони всі разом по кількості роботи не зробили, скільки зробила одна Ірина Білик. Тому можна з неї зараз сміятися, кепкувати і називати її по-різному, але вона уже, як сказати, як дембель, вона вже всі заслуги зібрала, які тільки можна, вона виступила на всіх, на всіх найпрестижніших сценах. Деякі були випадки, де вона за тиждень виступала в одному тому самому залі двічі, і двічі був аншлаг. Ну, це неймовірно, це не, це не може бути випадковість. Тобто людина дійсно мега талановита. Так от, музика її, я, я просто рік буквально тільки от інтересуюся музикою, розбираю музику, мелодії, і дивуюся, наскільки вона через акорди передала атмосферу душі. Вона може не співати, а просто грати музика, і вже розумієш і відчуваєш, що вона мала на увазі. Ну, це неймовірно круто. Я, я реально дивуюся, чому я її не слухав раніше, чому я так поверхово ставився до її музики. Чомусь це або не крутять по радіо, або не сильно поширюють. Ну, Ірина Білик це, це реально... Ну, це, це не то, що композитор чи Моцарт. Це композиторка, співачка, акторка, виконавиця. Все в одному і все в одній людині. Це як Кузьма Скрябін, тільки... Та ні, це значно вище, ніж Кузьма Скрябін. Це дуже і дуже і дуже сильний артист. Да, і чому цей акорд? Чому вона його... Мені кажеться, щоб він давав таку тривогу, тому що нота ре в цьому ля звучить нормально. І е, ре, а от ре з мі, Дають уже секунду. І оця секунда навіть в звуки, навіть грає повністю весь ансамбль, і ми чуємо цю секунду, і вона нам дає відчуття тривоги. От погодьтеся це все написати і придумати. Значно випередила час, значно. І я думаю, що лише викладачі по музиці можуть адекватно оцінити, або люди, які займаються музикою. Пересічний музикант, він Ірину Білик не розуміє е, чомусь. Але я наголошую на своєму, що її варто розібрати і уявити, що це все, що відбувається, грається, що це все грається, наприклад, на одному піаніно, ну, це, це просто не вкладається в голові. Це навіть через тридцять років звучить круто. І потужно, до речі.